Науковці радяться подискутувати про регіональну політику в контексті євроінтеграції. На Прикарпаття з'їхалися вчені з цілої України за кордону. Кажуть, в умовах, коли в державі вкотре обговорюється адміністративна реформа, варто врахувати всі її історичні, економічні та правові аспекти. Фахівці сподіваються, що нарешті буде прийнята відповідна законодавча база, адже досі кожна влада лише на словах намагалася змінити органи місцевого самоврядування. Насправді ж усім бракувало для такого кроку політичної волі.
Було безліч розроблено концепцій, було безліч розроблено законопроєктів, стратегій державного регулювання, регіональної політики. Но коли діло доходило до діла, вже до справи, десь зникала ця політична воля, і тому на сьогоднішній день все, як було в 90-х роках прийнято, як це і був прийнятий закон про місцеве самоврядування, так він досі і працює.
Питання регіональної політики, кажуть науковці, нині в Україні актуальне як ніколи, оскільки події в державі за останні півроку засвідчили: запорука процвітання країни – сильні області, і це підтверджує європейський досвід.
Зараз дуже часто в науковій літературі називають Європа регіонів. Тобто мова йде про те, що в будь-якій країні Європейського Союзу надзвичайно сильні економічно, юридично, з точки зору, значить, законодавчої бази, окремі регіони, окремі складові.
В ході дискусії вчені сподіваються знайти оптимальні шляхи розвитку регіонів України. Водночас відзначають, важливою є також консолідація областей, бо якщо українці будуть згуртованими, жоден тиран для держави не загроза.